Зараз ви всі перетворюєтесь у вчителів і будете ставити оцінку. Якщо добре, тоді ви ставите смайлик. Якщо погано, тоді грустний смайлик. Домовились?
Да.
Найдіть, будь ласка, Хрюшу. Хрюшу.
Вот. Нашла
Що нам сказала Хрюша? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя.
Вівторок.
Все вірно?
Да.
Да.
Верно.
Малюємо такий смайлик. Ставимо хорошу оціночку нашій Хрюші. Катя, третій клас.
Так я вот там вот поставлю.
Ні, ні, ось тут, ось тут, бачиш в її зошитку?
У меня вот такой смайлик получился.
Добре, дуже круто. Знайдіть, будь ласка, вовчика.
Вот. Вот.
Найдіть, де вовчик.
Вот.
Що нам сказав вовчик?
Вот.
Слухайте уважно. Понеділок, вівторок, четвер, середа, п'ятниця, субота і неділя. Вірно?
Ні.
Ні. Ставимо погану оцінку вовчику. Вовчик сказав неправильно. І ми можемо хрестиком ось так закреслити те, що нам сказав вовчик. Хрестиком. Ось так, чик-чик. Закреслюємо.
Все.
Чик-чик. Закреслюємо. Отак от, дивись. Чик-чик. Вовчик, ти сказав неправильно. Знайдіть, будь ласка, білочку. Послухайте, що нам сказала білочка.
Ой, это вот.
Слухаємо уважно.
Вот, в серединке.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, неділя і субота.
Ні.
Ні, переплутала білочку суботу і неділю.
Ні.
Давайте теж поставимо погану оцінку і закреслимо те, що нам сказала білочка.
Все. У меня крест получился. А вот это или вот это?
Закреслюємо. Ні, там, де білочка.
Вот это?
Так, так.
Это в середине белка.
Угу. Окей. Знайдіть їжачка.
Вот ежок, вот.
Нашла. Їжачок нам сказав. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Все вірно?
Ні.
Так.
Так. Да.
Все вірно. Ставимо хорошу відмітку їжачку.
Верно.
Їжачок сказав правильно, Поліна, там, де їжачок, малюємо смайлик. Там, де їжачок.
Ну, а здесь мы.
А тепер там, де їжачок. Йожик.
Белочки.
Молодець, їжачок, молодець. І в нас залиш-, за-, залишився лось. Угу.
Лось.
Слухаємо уважно, що сказав лось.
Там лось.
Понеділок, вівторок, середа, п'ятниця, четвер, субота, неділя.
Ні.
Ні, невірно.
Ні. Потому что э, вместо, э, вместо пятницы он сказал э, э, четверг. Э, э.
Ну, навпаки, м, замість четверга п'ятниця, правильно, Катюшка. І ми ставимо погану оцінку і закреслюємо те, що сказав нам лосяш. Ну що, друзі мої вчителі?
А заяц неправильно говорит?
М?
А заяц неправильно говорит?
Зайчик?
Можно я скажу?
Зайчик, а де тут зайчик? Зайчика тут нема, білочка.